А, мы не хотим, чтобы наша, э, в нашей стране происходила коррупция, чтобы чиновники наживались на людях, чтобы...
Бандитів в тюрми, а патріотам помагати треба. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Кто заказал? Кто заказывал? Кто заказывал?
С человеком разговаривал.
Балаклавой пришел. Говори, кто тебя заказывал.
Их тут вокруг, наверное, больше.
Я неплохо, мне очень плохо. Камеру, телевизор.
Вот люди добрые. Смотрите, у вас краска есть. Было вас четверо человек. Вы остались вдвоем, двое убежали. Задаю вопрос. Последний раз. Кто вас сюда направил?
Я имени не знаю, я пришел с ним вместе.
Ага, это ты.
Кто организатор? Кто вас собирал?
Кто, кто вас сюда направил?
Я не знаю.
Ну как не знаю? Кто деньги обещал?
Никто не, не, не обещал деньги.
Балаклава, балаклава, э, кульки, кульки полные с синей краской.
А что ты? Я телефоны найти.
Президент Порошенко неодноразово попереджав мене, погрожував мені, що вони внесуть подання на наших депутатів на арешт, якщо ми не будемо голосувати за закони, які пропонує Порошенко. На жаль, Петро Олексійович в кращих традиціях Януковича вирішив, що якщо він не може нас переконати, то він почав нас залякувати. Він почав вносити подання на наших депутатів. Я закликаю депутатів йти до Верховної, до Генеральної прокуратури.
І побратими залишаються там чекати, поки його або знайдуть, або не знайдуть, або поки вирішиться це питання.
Генеральний прокурор боїться з нами говорити, він втік. За годину від акції начебто десь поїхав, його нема. Ну ми будемо ми будемо безстроково там сидіти, я Житнього буду приймати.
Шокіна на нари, Лозового на Канари!